Так, доброго дня, друзі. Отже, сьогодні будемо виїжджати бризкати пшеницю. Чим ми будемо бризкати? Отже, гербіцид. Ось такий ось гербіцид. Сипемо його е, тридцять грам на гектар. Далі. Далі ось таке добриво від EcoJet, мікродобриво. Під, після цих холодів її треба підживити. Е, тоді це ми будемо, получається, десять літрів на шість гектар. Інсектицид, получається, по двісті п'ятдесят грам на гектар.
Ти не був на цій?
Це півтори бутилочки таких. Ну і, звичайно, прилипач. Форсунки від EcoJet е, з нормою виливу сто тридцять на гектар. Оприскувача вистачає на вісімсот літрів на шість гектарів. Тому слідкуйте. Отже, ми на полі, в такому стані пшеничка. Дивіться. Ай-яй-яй, гарно, гарно. Отже, будемо розпочинати бризкати. Тому слідкуйте. Так, отже, ходимо десять кілометрів за годину. Шоста понижена. Давлення, по давлению у нас тройка.
Ось, значить, так проводимо бризкання пшениці. Як ви попередньо почули, чим ми бризкаємо. Їздимо по навігації підрахуйчик. Я думаю, всім знайома навігація. Форсуночки хорошо розпиляють. Туманчик роблять так стіною. Така у нас пшеничка. Темно-темно-зеленого кольору. Все як має бути.
Листок, як мій палець. Якось так.
Отже, отбризкали пшеничку. Що скажеш, агроном?
Отлично, пшениця в нас ще ніколи такої не було пшениці. Вона чітко, я ж там казав, як мій палець листя, таке чорне. Це. Оце видно, що це імпортна пшениця. Бо українська пшениця, вона світло-зеленого кольору, ну не така. Вроді вийшла вона з зими краще, але
Далі трохи відстає. Ну все, ми вже. До речі, у нього сьогодні день народження. <laughs> Вітаємо.
можете підписників більше підписуватися, ставити лайки, коментувати.
Оце буде найкращий подарунок. Будемо чіпляти культиватора і вже виїжджати вже культивувати.